Друзі, всім привіт! З вами програма «СтудТаланти ТНПУ», і сьогодні ми познайомимося з сильним, мужнім, харизматичним та наполегливим хлопцем, який завдяки своїм старанням став справжнім чемпіоном у своїй справі. Ти родом з Львівської області. В якому місті розпочалась твоя футбольна кар'єра та в якому віці?
Моя кар'єра футбольна розпочалась в місті Золочів. Це було в класі десь третьому, четвертому. Не знаю, як це по роках рахувати, я вже не пам'ятаю. Но це мене тато привів в секцію футболу. Я взагалі спочатку не був воротарем, я починав в полі. Але тренер побачив мені потенціал, те, що я просто тоді вже виділявся серед своїх ровесників ростом, даними, силою удару. І він сказав: "Діма, попробуй на воротах, може, тобі сподобається". Я попробував, та й пішло помаленьку.
Хто прив'язав тобі таку любов до футболу?
Ну, любов до футболу мені з дитинства прив'язав мій батько. Він сам колись грав в футбол, він завжди мене з собою брав на ігри, садив мене десь за воротами, за трибунами, і я собі так дивився. Він і почав мої перші кроки в футболі, ну, тим, що мене просто відвів на секцію.
Які цікаві моменти ти пам'ятаєш з дитячих змагань?
Цікавих моментів було дуже багато, так як наші тренери були дуже хорошими тренерами, вибачте за тавтологію, і вони завжди нас всюди возили, всякі змагання, всякі турніри, зима, літо, осінь. Ми завжди всюди їздили. Найбільше мені згадується те, як ми були в Козовій, коли нас поселили ще з одною командою з Львівської області Жидачів. Ми одразу з ними здружилися, і тоді ми такий балаган <laughs> устроїли в цьому гуртожитку, де нас поселили, що ті вахтьори, комендантці, я думаю, запам'ятали то надовго, або навіть на все життя.
Які в тебе були футбольні кумири, які вплинули грати у цьому виді спорту?
Ну, з самого дитинства я любив Ліонеля Мессі, футбольний ідол, це мій кумир. Я завжди радію його якимось перемогам, його особистим перемогам, його командним перемогам. Також мені серед воротарів, через кого я почав грати, це, напевно, Максим Коваль. Це такий був молодий воротар в «Динамо Києві». В той момент, коли був ще Олександр Шовковський і Станіслав Богуш, два воротаря, вони тоді якраз травмувалися. І цього молодого воротаря купили, і він одразу застовпив за собою місце в основному складі.
Мені дуже подобався, і я так і теж почав грати.
Зараз ти навчаєшся в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка на факультеті фізичного виховання. Що спонукало тебе сюди поступити та які можливості відкрились перед тобою в університеті?
В першу чергу на мій вибір повпливав мій друг. Він тут колись навчався, такий Володимир Макогін. Він зараз є викладачем фізкультури в одній з шкіл Золочівського району. Він сказав, що тут дуже класні умови навчання, тут класні гуртожитки, це невід'ємна частина життя студента. Поступив я сюди завдяки своїм успішним результатам на ЗНО. Я його досить непогано написав. Також в мене був ще творчий конкурс, який я здав на 200 балів.
Ти є гравцем футбольної команди університету. З якого курсу ти почав грати в цій команді?
Я почав грати в цій команді з першого ж курсу. Мене одразу тренер почав брати на всі змагання, на всі матчі. Спочатку я не був основним, бо є так, як був старший, а серед воротарів так заведено, що ієрархія – це понад усе, що спочатку має стояти своє відстояти старший, а тоді приходить черга молодого. Ну, але звичайно, що мені тренер давав шанси грати, там я і грав, міг зіграти тайм, міг зіграти 15 хвилин. Інколи навіть от коли травмувався мій колега старший, я міг зіграти цілий матч.
Як ти готуєшся до матчів?
Завжди, як кожен футболіст, я готуюсь до гри по звичайному, просто режим. Звичайний режим, здоровий сон, правильне харчування, передігрове тренування, ранкова зарядка, це обов'язково перед виїздом. Та й складаю сумку за день до ігри, бо це не професіоналізм складати з самого ранку виїзд до сумку, щоб нічого просто не забути.
А що зазвичай в твоїй сумці?
Ой, у мене завжди сама більша сумка через те, що в мене форма, в мене щітки, в мене дві пари бутс, в мене дві пари рукавиць.
Як ти оцінюєш роль тренера в твоєму професійному розвитку?
Василь Петрович Івегеш відіграв дуже вагому роль в моїй футбольній кар'єрі. Він фактично, можна сказати, сюди мене привів. Разом на пару з Анатолієм Петровичем Назаренком. Це два моїх, так можна сказати, в Тернополі перші тренера, які мене сюди привели. Він завжди допомагає всьому, він завжди послухає, він завжди... Він просто хороша людина, в першу чергу. Неважливо, чи він тренер, чи він там, спонсор, чи ще щось. Саме головне, що він важлива людина.
Чи пам'ятаєш ти свою першу гру за цю команду?
Ми тоді перемогли 8-0.
Це було в Хусті на Кубку Патріотів. Це іменно серед студентських команд Західної України грається цей турнір. Ми тоді виграли перше місце, а першу гру в групі ми грали. А от я вже не згадаю, з ким ми грали. Ну, ми перемогли 8-0.
Яка гра тобі запам'яталася найбільше?
Я думаю, це гра проти Львова, коли ми грали фінальну частину студентської ліги минулого року. Це був матч. Ми тоді їх перемогли 1-0. Ну, це дуже тоді важка гра. Це, можна сказати, західноукраїнське дербі було Львівський університет проти Тернопільського університету. Тим більше це там грає дуже багато моїх знайомих, бо сам я з Львівської області. Ну, іменно цей матч запам'ятався 1-0. Нам дуже важко тоді було, але за рахунок характеру, за рахунок самовіддачі нам це вдалося.
Зараз хочу провести для тебе коротке бліц-опитування з варіантами відповідей. Тобі потрібно просто буде вибрати одну або дати відповідь на коротке запитання. Ти готовий?
Так, звичайно.
Добре. Улюблений футбольний турнір – Ліга чемпіонів чи Кубок світу?
Ліга чемпіонів.
Хто твій футбольний ідол?
Ліонель Мессі.
А серед воротарів?
Тут треба подумати. Напевне, Марк-Андре тер Штеген зараз.
Місце для гри – домашній стадіон чи великі арени та стадіони?
Чесно, великі арени та стадіони.
А чому?
Люблю іменно ту атмосферу, коли гудить весь стадіон, коли тебе не чути самого на полі.
Улюблене місце для перегляду матчу – на стадіоні чи вдома перед телевізором?
На стадіоні.
Реакція на перемогу – емоційне святкування з командою чи задоволення, але без гучного святкування?
Емоційне святкування з командою.
Яка погода найкраща для гри – сонячна та ясна чи легкий дощ або хмарно?
Легкий дощ або хмара.
Спосіб відзначення голу – радісний танець чи жест, проста радість та обійми з партнерами.
Просто радість та обійми з партнерами.
І останнє – улюблена форма Галич Збараж – біло-зелена чи жовто-чорна?
Біло-зелена. Вона фартова.
Чому? <laughs> Ти також граєш за футбольну команду Галич Збараж. Як ти потрапив в цю команду?
Проходячи зимові збори в Василя Петровича Євгеша, до мене в один момент подзвонив Анатолій Петрович Назаренко, це зараз тренер Галича. Він до мене подзвонив і каже: «Дімка, тут є така пропозиція, треба допомогти молодим пацанам, щоб відіграти достойно сезон гідно. Та й я думаю, попробую, а що поганого? Коли я прийшов в команду, мені дуже сподобався колектив. Мені тут керівництво все подобається. Тут людяно все, тут до тебе ставляться як до рівного. Це дуже велике в футболі, коли є повага, є взаєморозуміння. По грі також мені все підходило. Так що по результатах, бачите, все вийшло.
Ти граєш на позиції воротаря. Що є важливим для гравця твоєї позиції?
Тут відіграє дуже багато факторів, іменно що саме важливе. Ну, на мою думку, саме важливе — це спокій, це є впевненість в своїх діях, це є взаєморозуміння з командою. Якщо ти розумієш команду, якщо команда розуміє тебе, гра складеться прекрасно.
Ти також є другим капітаном.
Так, я є другим капітаном. Ну, це просто по роках мене вибрали, та й все. Тут ми всі рівні, в цій команді ми всі рівні. Тут нема старші, молодші. Просто я трошки чуть-чуть виявився старший по роках.
Тебе завжди дуже чути на футбольному полі під час ігор. Ти завжди кричиш, завжди їх підтримуєш, даєш поради.
Це є невід'ємною стороною воротаря. Він мусить так робити цілу гру, бо саме головне — це підказка також. І все. Через то мене так і чути.
Як ти готуєшся до матчів і тренувань?
Нас до тренувань я завжди готуюся по-простому, просто розминка перед тренуванням, розминка на тренуванні, тренування саме. Тренуємося ми кожного дня, на відміну від інших команд. Це дуже мало команд в області таке мають. І в нас тільки вихідний в суботу. Це просто, щоб дати передихнути ногам. А так працюємо від понеділка по п'ятницю, в неділю гра.
Які матчі тобі більше до вподоби? Домашні чи виїзні?
Дуже люблю домашні матчі, коли приходить наша публіка, наша підтримка, коли за нас кричить стадіон. Тоді, як то кажуть, вдома і рідні стіни допомагають.
Бо, наприклад, Підволочиськ, команда Підволочиську, вони говорять, що вдома їм грається гірше, ніж на виїзді. На виїзді вони завжди виграють, а вдома вони завжди програють. Тому таке питання.
Ну, мені здається, це більш суєвір'я. Вони просто... Це в них, я не знаю, як це навіть об'яснити по-правильному. Ну, це для них так краще. В кожної команди, в кожного гравця є свої вподобання, є свої пріоритети. Їм краще так, нам краще вдома.
Як ви підтримуєте моральний дух команди під час труднощів у грі?
Завжди стараюся заспокоїти гравців, сказати, що все, ще не все втрачено. А інколи треба і чуть-чуть, як то кажуть, підпихнути. Це сленг футбольний. Коли треба завести гравця. Він ходить сонний, як муха. Що його я буду заспокоювати? Його треба затравити. Теж сленг футбольний.
Цього року команда «Галич Збараж» стала переможцями області в першій лізі. Після того, як Микола Ландяк забив переможний гол, ви дуже гучно його і гарно відсвяткували.
А як проходила сама підготовка саме до цієї гри та що команда та ти відчували перед її початком?
Підготовка йшла просто цілий тиждень. Ми цілий тиждень режиму. Ми цілий тиждень просто ніяких лишніх фразочок, ніякого лишнього подкольчика, ніяких лишніх слів. Ми просто готувались до гри. Перед самим матчем ми відчували дуже велику відповідальність, бо так як у нашого спонсора в той день було день народження. Ми хотіли йому ще й зробити подарунок. Слава Богу, нам це все вдалося. Ми стали чемпіонами області. Матч був дуже важкий тоді, правда. Але ми за рахунок бажання, за рахунок старань так і виграли. І зробили подарок!
Які внутрішні жарти чи традиції існують у вашій команді?
Чесно кажучи, у нас дуже дружній колектив. Ну, звичайно, ми один одного підколюємо. У нас є один такий в команді нападаючий Максим Яцький. Не в обіду йому, чесно, ми його всі дуже сильно любимо. Просто є в нього одна кличка. Чесно, це сталося через те, що він забиває дуже багато... Ой, він не забиває дуже багато очевидних моментів. І дали ми йому кличку через це Косой. Та й все. Але я не думаю, що він буде на мене за це обіжатися чи ще щось, бо він знає, що ми його любимо. Що він за нього кращого зараз в цій команді немає. Нападаючого. А традиції? Ну, є теж одна традиція, це більш вже як на фарт. Я саме перед грою завжди кладу копійку на сам центр поля, і вона так лежить там до кінця матчу. Так і воно нам просто фартило. Після того, як я почав ставити цю копійку, ми почали все вигравати. Бо був певний період, коли нам не йшло, і гра, що ми три гри підряд чи дві згоріли, ми програли. Це вже сленг починається футбольний. Та й все, так більше такого нічого немає.
І цю копійку ти не забираєш потім.
Ні, я не забираю копійку після матчу, бо в мене їх багато.
А бувало таке, що хтось знаходив копійку і просто забирав, викидав там судді перед перевіркою поля до гри?
Ну, судді не було, але був у нас матч на Кубок аматорів проти команди дуже сильної одної «Благо Юність». Домашню гру ми тоді програли 2-0 і поїхали на виїзд. Ми, звичайно, що в нас був малесенький шансик, малесенька віра в те, що ми зможемо перемогти. Та я думаю, То поставлю копійку на центр поля, взяв саму більшу 10 гривень, поставив. І десь на середині другого тайму, це мені вже мій друг Микола Ландяк розказав, також мій партнер по команді, каже, що нападаючий іншої команди знайшов цю копійку і каже, що тут хтось розкидає копійки по полю. І взяв і просто викинув за поле. Ми тоді програли 4-0.
Як ти відзначаєш свої досягнення та перемоги у футболі?
Зазвичай якось сам я масштабно не відзначаю. Ну, з хлопцями ми любимо посидіти разом, з'їсти якоїсь піци, випити якогось соку, так сказати. Ми поодиночці не радіємо. Коли ми команда, коли ми разом, якось веселіше просто.
Як ти відпочиваєш поза тренуваннями та матчами?
Я стараюся більш їздити додому, але мало виходить, бо далека трошки дорога. А так, то я переважно багато часу проводжу зі своєю дівчиною, стараюся, щоб їй багато часу приділити. Також з друзями своїми зустрічаюся поза футболом. Гуляю багато. Люблю деколи книжки якісь почитати, але це дуже рідко, ну, вже якщо дуже нудь чіпляється. А так, то все.
Чи є в тебе ще якісь інтереси поза футболом?
Так, є інтереси поза футболом, але це я стараюся робити в вільний час або, не знаю, коли є пауза між футболами якимись або що. Я дуже люблю біатлон, іменно дивитися біатлон. І дуже люблю баскетбол. І також дивитися. Ну і інколи з друзями, кажу, ті, що в мене поза футболом, які в мене в моєму районі. Ми час від часу зустрічаємося, йдемо на шкільний майданчик, у нас там баскетбольне кільце є, і граємо собі в стрітбол 3 на 3. Це баскетбол просто 3 на 3. Так.
Як ти підтримуєш свою фізичну форму?
В першу чергу це є велика кількість тренувань постійно, деколи можна і 2 рази на день потренуватися. Це є здоровий спосіб життя і здорове харчування. Все.
Ти ходиш в зал займатися чи ти переважно на вулиці?
Я переважно на вулиці. В зал не люблю велике скупчення людей. Люблю на самоті або з якимось другом максимум. Це все.
Чи є в тебе якесь кредо, яке допомагає тобі у житті?
Є одне у мене життєве кредо – це неси відповідальність до кінця. Бо відповідальних людей завжди поважають, і їх завжди за щось мають. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Гарного всім дня, щасливо, все буде Україна!
Ну що ж, друзі, сьогодні ми мали змогу познайомитись з сміливим, амбітним та справжнім професіоналом у футболі Дмитром Загурським. Чекаємо від нього великих досягнень та справжніх перемог у футболі.